Життя коротке, насолоджуйся, витри пил при необхідності, але встигни намалювати картину або написати вірш, прогулятися або відвідати друга, приготувати те, що тобі подобається. Дай собі вільний час, щоб випити кави, поплавати в басейні, піднятися в гори, погратися з собаками, послухати музику, почитати книги, самовдосконалюватись і насолоджуватися життям. Пил, звісно, витирати потрібно, але життя триває поза домашніми справами. Цей день ніколи не повернеться. При необхідності пилосось прибирай, але без фанатизму. І не забувай, що ти постарієш, і багато речей, які ти можеш зробити зараз, буде не так просто зробити в старості. І коли ти підеш з цього світу, ти теж станеш пилом. І ніхто й не згадає, скільки рахунків ти оплатив, скільки разів прибирав будинок, зате всі згадають щиру дружбу, подорожі, радості, затишне чаювання з друзями, час, проведений з дітьми, і те, що ти залишив після себе. Проводьте час з користю, цінуйте моменти, а не речі.